23 лютого за ініціативи громадських організацій міста Лебедина у центральному сквері біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка відбувся жалобний мітинг пам'яті Небесної Сотні Героїв України.
Хлопців, які загинули. Вони гинули майже протягом 3 місяців.
Так свобода даром не дається. Дорога до свободи кропиться кров'ю. І своєю, і ворожою. Та ціна свободи, мабуть, така. У всіх народів так було.
На знак вшанування пам'яті про мітингувальників, що загинули під час зіткнень у Києві, були проголошені промови.
А коли побачили дружинників народної самооборони із щитами, вони враження, що українське військо з могили встало. От тільки великокнязівські дружинники зі щитами. Отаке враження, асоціації такі були. І тепер від нас багато що залежить. Під тою картиною художник намалював, вони стоять на вогняній барикаді зі щитами, а Небесна Сотня на варті і підпис: «Ти віддячиш їм, якщо житимеш гідно».
Небайдужі лебединці прийшли, аби схилити голови у жалобі. Деякі прийшли разом зі своїми сім'ями, привели з собою дітей. Принесли квіти та запалили свічки в знак шани, скорботи та пам'яті людей, які загинули через те, що відстоювали волевиявлення народу. Година скорботи завершилася славнозвісними віршами-реквіями.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибки пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач. Так судилося, ненько, вже слово матусі не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну ту хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Почервонів жовто-блакитний стяг, там бездиханне тіло на Майдані. Йому було лише тільки 25. Він не побачить карі очі мами, не поцілує любу дівчину в уста, яка чекає його вірно вдома, все заглядаючи в вікно, і тільки втома схилить їй голову у сон. З надією, що завтра приїздить, вона обійме, поцілує він її. Чудово стане, як було колись, ще до цієї лютої борні.
По закінченню мітингу реквієму всі присутні виконали гімн України. Але цьому заходу передувала ще одна подія. Ленінопад, що почався по всій Україні, не оминув і Лебедин. Постамент Леніна, який декілька років тому встановили на заміну його пам'ятника, який неодноразово зазнавав пошкоджень, вирішили демонтувати. Знесення постамента відбулося добровільно членами Лебединської організації Комуністичної партії. Кажуть, аби завадити розпаленню суперечок серед містян.
Щоб сохранити пам'ять Сохранить пам'ять рішенням як міської влади, так і з нами. Рішили його зняти, щоб сохранити. Щоб був спокій у нас в місті, перш за все, спокій, щоб не було, щоб вандали почали тут громити. Да, щоб у нас, перш за все, щоб був спокій.
Перехожі й не щулися, як постамента вождя світового пролетаріату не стало, але кажуть, що не жалкують.
Наконец-то його свалили. Мінус один Ленін в Лебедину. Ми давно цього ждали, щоб його звалили. Повезло їм, що ми його не розвалили.
Про подальшу долю пам'ятника нам не повідомили. Наталія Вакуленко, Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».